Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю з Івано-Франківська. До вашої уваги інформаційний підсумок дня, що минає. Підсумки роботи діяльності Івано-Франківської міської організації Демократичної партії України було підведено на звітно-виборній конференції, що відбулася в Народному домі «Просвіта». В доповіді голови Івано-Франківської міської організації Демократичної партії України Орисі Чопик відзначалося, що протягом останніх двох років значно збільшилась кількість членів партії. У міську організацію прийшло чимало молоді, творчої, здібної, перспективної. Учасники конференції прийняли звернення щодо політичної ситуації в державі, обговорили питання діяльності членів Д М П У на майбутнє.
І нам сьогодні треба визначитися, з ким ми будемо далі працювати, тому що самотужки працювати, звичайно, по-перше, важко, а по-друге, самотужки ми нічого не зробимо. До любої ситуації ми повинні йти разом. Адже одна нас мета, одна нас наша Україна.
Головою Івано-Франківської міської організації Демократичної партії України делегати конференції знову обрали Орисю Чопик.